Друзі, всім привіт! Мене звати Ярік, і ми в цьому будемо проходити відео гру Granny Roblox в карті в домі із третьої частини. Ну, ви знаєте, через що? Через ворота. І все-таки в цьому відео не ми з вами стали бабкою Грені. Ми з вами віддомовлялися, що ми цю гру будемо проходити через ворота. Нічого нема, ясно. Нічого нема в ящиках. О! Я знайшов ключ від сараю. Ключ від будинку, там, де є генератор. Наше саме головне завдання, задача. Це не попадатися к бабусі Грені. Тихо, ви чуєте її шаги. Вона там ходить, Грені. Давайте обійдемо, пройдемо мимо кухні. Вона по-любому там. Беремо спічки і все валимо, тікаємо від неї. Куди можемо. Куди завгодно біжимо, валимо. Фіг тобі, Грені. Все, ми з вами бросили ключ. Тепер де Грені? Грені, не вздумай мене лякати. Зачиняємо нафіг двері.
Все, кабель ми з вами знайшли. Ура, супер! Хто відчинив двері? Я ж їх зачиняв. Двері по-любому були, як ви знаєте, зачинені. Хто їх відчинив? Ні-ні-ні, Грені, я не хочу з тобою грати в хованки. В Hide and Seek. Грені, де вона? Нема її. Тихо, ви це чуєте? Це бабка Грені. Вона десь ходить. Де бабка Грені? Я її не бачу. Її треба вислідкувати. Ключ від зброї знайшли. Ура! Це саме головне. Зачиняємо їх нафіг. Піджигаємо бревно, дерево. Оцю дерев'яшку, доску. Я знайшов ключ від сейфу. Грені.
Даже не вздумай мене лякати. А то хуже буде. Так, бабусі Грені нема, це дуже добре. О, цей бовтик нам якраз потрібен. І саме останнє, як ви знаєте, що залишається, це вентиль. Щоб втекти з цього дому. Тихо, ви знову це чули? Чули? Ось знову Грені там ставить капкани. Грені, ти де? Тихо. Нам треба бути обережнішим. Нам треба бути обережнішими, пацани і дівчата. Все, Грені, я втікаю, я просто тікаю. Втікаю з цього дому. Ура! Так, друзі, ми з вами це зробили. Ми втекли з цього дому бабусі Грені. Давайте на цьому вже відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками, підписуйтеся на мій канал. Всім бувайте!